Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, яка називається «Важливість уточнюючих питань під час консультації клієнтів». Уточнюючі питання є невід'ємною частиною нашої роботи, оскільки клієнти часто звертаються із запитами, у яких бракує конкретики або необхідної деталізації. Через це оператор не може одразу зрозуміти суть ситуації та надати коректне рішення. Саме тому в таких випадках важливо ставити уточнюючі питання, щоб спершу з'ясувати, про які саме продукти йдеться, а надалі швидко і правильно опрацювати звернення. Іноді оператори, особливо новачки, пропускають етап уточнення. У такій ситуації з'являється ризик надати некоректну консультацію. Наприклад, коли клієнт запитує, чому не пройшла оплата, а оператор починає перевіряти інформацію на здогад, не уточнивши дату, суму та інші важливі дані. Крім того, відсутність уточнюючих питань призводить до зайвих витрат часу як клієнта, так і оператора. Це також може спричинити повторні звернення, а в окремих випадках навіть фінансові або репутаційні ризики. Давайте розглянемо приклад. Клієнт звернувся із проханням замовити готівку, а оператор у відповідь одразу пояснив, як оформити заявку в застосунку А24. У такій ситуації насамперед необхідно уточнити, чи клієнт планує знімати валюту з картки, чи йдеться про замовлення готівки для подальшого валютообміну. Також важливо перевірити наявність достатніх коштів на рахунку. Без цих уточнень існує ризик, що клієнт мав іншу мету операції або не мав потрібної суми, що спричинить повторний дзвінок. Часто буває так, що складно зорієнтуватися, які саме уточнюючі питання поставити. Щоб полегшити цей процес, ми підготували невеликий алгоритм, який допоможе швидше адаптуватися та правильно збирати необхідну інформацію. Перший крок – це визначити, якої саме послуги або продукту стосується звернення – картки, кредити, депозити тощо. Після цього рекомендуємо використовувати правило чотирьох уточнень. Перше, що саме сталося? Друге, коли? Третє, з якою карткою, сумою, кредитом, іншою послугою пов'язане питання. І четверте, що робив клієнт. Четвертий пункт нам знадобиться в тому випадку, якщо, наприклад, у клієнта є складність із входом до А24. То в даному випадку нам необхідно розуміти, яка саме складність виникає і що саме натискав клієнт. Для цього нам знадобиться попросити повторити дію та надати відео або скріншот. Щоб краще зрозуміти застосування цього правила, розглянемо декілька ситуацій. Наприклад, клієнт повідомляє, що у нього зникла картка. У такому випадку незрозуміло, про яку саме картку йдеться, що мається на увазі. У клієнта втрачена карта, чи, можливо, вона не відображається в застосунку А24. Тому оператор уточнює. Я правильно розумію, що картка не відображається в застосунку. Також уточніть, будь ласка, яка саме картка зникла. Клієнт підтвердив, що дійсно картка відсутня саме в застосунку, вона не відображається. І також уточнив, що питання стосується саме картки жовта у доларах.
Після отримання цієї інформації оператор проводив перевірку і виявив, що картка активна. Тому для подальшого аналізу важливо зрозуміти, які саме дії здійснював клієнт та що він бачить на екрані. Тому записується відео для детального дослідження проблеми. Інша ситуація. Клієнт запитує, що сталося з моїм кредитом. Оскільки з формулювання не зрозуміло, про який саме кредит йдеться, оператор уточнює. Він бачить два активні кредити. Підкажіть, будь ласка, по якому саме кредиту вас цікавить інформація? Також хочу звернути увагу, що перед тим, як ставити подібне уточнююче питання, необхідно самостійно перевірити активні кредити клієнта. Якщо у клієнта один кредит активний, то ставити дане уточнююче питання немає потреби. Після того, як ми уточнили у клієнта цю інформацію, клієнт підтвердив, що його цікавить саме кредит «Швидка готівка». Але все ще нам не зрозуміло, що саме сталося з цим кредитом. Тому оператор уточнює, що саме сталося з кредитом, ми бачимо, що він активний. Клієнт пояснив, що здійснив платіж, але кошти не відобразилися. Тут важливо уточнити, коли був внесений платіж, яким способом та на яку суму. Отримавши ці дані, оператор може переходити до перевірки та вирішення ситуації. Завдяки правилу чотирьох уточнень оператор отримує повну картину та може надати точну, якісну і оперативну консультацію. Дякую вам за увагу! Бажаю всім успішної роботи та комфортної адаптації.